Всім привіт, ребятки, я там трошки так кричав в таборі. Так що в мене голос зламався. Всім привіт, з вами Ніба. В цьому відео такий ютубер, як Ромен, покликав мене на турнір по бедфайту на 50 гривень. Грати я буду проти Тамона. Хто перший виграє 5 разів, виграє та получає 50 гривень. Дуже дякую Ромену, що покликали. Але перед тим як почати, я розповім вам про SlimeWand. Тут ви можете придбати монтаж відео, придбати обкладинку для відео, замовити логотип та навіть збірку для сервера. Все це дуже дешево та працює за зручним ботом. Посилання на SlimeWand в описі. Поїхали.
Поїхали, йо-моє.
Ні, чесно, от по силі, я думаю, то, що виграє Ніба.
А так? Як ти думаєш?
А так, ну я хочу, щоб виграв Тамон, бо він просто слабіше Ніби.
Так цікавіше буде, да?
Не повівся на твою схему. Мені. Туду! Сюди. Мда.
Тамон, я би на твоєму місці старався би його не убити, а скинуть.
Ну, я намагався, але бачиш, він не скидувався.
Ну, все одно ж убив.
Блін.
Так, мені кажется, все. Бетки Тамона капець. Значить.
Ні.
Блін, треба було ламати.
А нет, Тамон успів, Тамон успів.
Так. Я красавчик.
Це треба перевірити. <laughs> Так, опа. Хорош.
Ні, у нього одне хп було.
А може ви, ну, типа, не, ну, типа, щоб не виграв і Тамон, і Ніба, щоб я нікому не платив. <laughs>
Ні.
Зараз тихо, тихо.
Було б погано.
Да блін. Ну що це таке?
Тут!
Да!
Давай, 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 давай. Хорош! Сігма.
Ладно, це погано.
Да. Да блін.
Та ну! А, ладно.
Получається, перший раунд забрав Тамон.
Все, другий раунд. Поїхали, поїхали, давай.
Ну, поки що я тебе виграю. Подивимось, що далі буде.
Та я якось просто розслабився.
Ой, я в пек забув зайти.
Давай.
Так.
Ха-ха-ха, сюди.
Якщо чесно, то Тамону просто-напросто повезло.
Та-та-та-та.
Ні, я з поганої позиції насправді стрибнув.
Ну, я би в будь-якому випадку тебе б виграв.
Ні.
Бо тебе ж бетка була зламана.
Ні, я про цей раз.
Та.
Все, давай, давай, давай. От, ай, блін, от. Все, бетка зламана. Ну, знаєш, блін, мені понравилося, що Тамон тебе не слив, хоча у тебе було 2 хп.
Та міг би виграти.
Ось він не добив. Він встиг.
Блін.
Давай, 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 Тамон, я в тебе вірю.
Sorry.
А що ж ти бетку не ламав, Тамон? Так, все, 1-1.
Ну, тому що він би по-любому мене б скинув.
Давайте бедфайт.
Цей.
Просто.
Да.
Так, двоє упали, непогано, непогано.
Ой-ой-ой.
Ну, я просто папа, я його скинув.
Точно.
Блін, а мені здається, що це мінус бет.
Мені кажеться, що зараз Ніба вб'є Тамона. Мені кажеться, це 100%.
А ладно, пофіг. Я пішов в ньому бетку ламати.
Не поламаєш, знаєш, тут він трохи ходить.
Угу. Опа. О! Блін, мінус бетка, мінус бетка, мінус бетка.
Так, все, GG, мінус бетка.
Да.
У нього було 6 хп, там. Його було не вбить, це
<gasps>
дорівнює бути лузером, мені кажеться.
Давай, чо ти?
Блін.
Давай. Да.
Та ну.
Давай, давай, давай. Так, все.
Так. Да!
Ну. <laughs> Ти. Ніба, ти в курсі, що ти просто міг один раз його ударити, і все, і ти виграв.
Капець. Значить, 2-1 в пользу Тамона.
Всё. Та.
Ай, хотів трапку побудувати.
Так, все.
Ладно.
Не вийшло.
Поняв. Я трапки вообще раніше за минут 20 будував, а ти тут захотів за 5 секунд. <laughs>
Ні, це і така трапка, то що вона інша.
Блін. О, я тебе скинув. Сюди. У мене таке ще, що зараз буде або 2-2, або 3-1. Коли буде когось.
Ну ще не скоро, мені кажеться.
Все, я пішов до тебе на базу ломати <laughs>
Нащо ти сказав Тамон? Ти розумієш, що він зараз, напевно, спеціально упаде? А, ні.
Коли ви закінчите, то напишіть в чат, що ви закінчили, добре?
Давай, давай, давай.
Добре?
Ой-ой-ой. Добре!
Угу.
Ні!
Let's go, let's go.
2-2.
У.
Все, 2-2.
2-2. Який рахунок повинен казати? Чоловіче.
Тихо.
Чи ви зрадник?
Сам ти зрадник.
Ну, давай. Да!
П'є зламати бетку. Ну, як я й думав.
Ой, блін! Так, ти. А!
Блін, блін, блін.
О, як я зламав!
Ну, все.
Ні, ні!
Йоу!
3. Ой, 4, ні.
Що це було?
3-2.
Йоу!
Тамон, сосредоточься, ти можеш виграти гроші, давай.
Я...
А!
А, знов. Блін, гребаний блок. Давай! Ні.
Чел, у нього було одне хп.
У мене пів хп було.
Не повезло. Нормально, нормально.
Дотягнувся. Блін! Так, треба реально сконцентровуватись уже. Блін. Да.
Блін, я майже вбив.
Давай, давай. Да.
Хорош, хорош.
Все, спеціально войдуюсь. Блін, кіл тільки зарахувався йому, але пофіг.
Давай, давай, Тамон. Хорош. Ну, там, типа, було очевидно то, що ти його б'єш, бо у тебе було 20 хп, у нього 3.
Я йому. Давай,
Ну, Тамон.
Моя сенса, ё-моё.
Хто виграє?
давай, давай, давай.
3-2. Хто лідірує?
Ні, давай, давай, 3-3.
Хорош! 3-3.
Так. Це у нас поки що зараз передостанній раунд.
Ну, для когось передостанній.
Ну, для когось із нас.
Ай.
Там, треба було трохи дивитися, знаєш. <laughs> А ні, не Тамону, треба було Нібі трохи дивитися.
Блін.
Понятно?
Бо у нас 3-3. Чел, ти думав реально, що ти з двома хп.
Так, все, мінус бетка.
Ні-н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 і.
Понятно.
Так?
Є повні шанси ще виграти.
Так, все. О!
Як?
Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо, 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 тікаємо.
Зараз у Тамона мало шансів, знаєш. <laughs>
Угу. Та майже нема.
Так, все.
Все, come on, надо зосередитись.
Фух. Так. Особливо мені.
Ну, може бути, це для Ніби остання катка. Може, він виграє, а може, все-таки от потім буде лідірувати Тамон.
Опа, я не впав. Але і він не впав. Так.
Хорош.
Щоб відновити собі ХП.
Блін, Ніба, ти що зробив ще?
А я пішов до тебе бетку ламати.
Це було дуже жорстко.
Угу.
Так, все, мінус бетка. Так, все, у вас, тобто, зараз у Ніба є шанс виграти. Або програти. <laughs> Тут треба ще подумати. І. Так, все! 4-4. І зараз буде вирішальна катка. Мені
Поїхали.
Боже.
дуже, мені дуже цікаво, хто виграє. Мені дуже цікаво, хто виграє.
Боже.
Я став.
<laughs> Я такий радий просто.
Чесно, от по силі именно я ставлю на Нібу. Но просто хочеться, щоб виграв Тамон, знаєш? Но давайте. Ось це от вирішальний раунд. І мені дуже цікаво, хто виграє.
Сподіваюсь, він не виграє.
О, как?
Ока.
О, как.
Ніба, іде. Значить.
Ні! Мінус бета, мінус бета.
Ні, зараз Ніба поламає бетку. Да, все, поламав бетку Ніба.
Блін, все, все, я здох, я здох.
І.
Да!
Все! Ніба! Виграв!
Да!
Боже мій!
Капець.
Да!
Чесно, я ставив на Тамона. Я ставив на Тамона.
Let's go!
Ну тут чому?